Ну, тут як мистецтво. Тут кожен як бачить свій рюкзак, так його і лаштує. Але в нього повинні бути якісь там базові штуки для надання невідкладної допомоги згідно протоколу Ті Сі три бойової травми. Тому тут е, я ношу додаткові турнікети, також е, кровозупинні штуки, гемостатичні бинти. Ми супроводжуємо пораненого бійця до стабілізаційного пункту, саме з медичним уже забезпеченням. От і медична евакуація в чому відрізняється від простої евакуації. Проста евакуація – це, жарт скажемо, чувака беруть, кидають в пікап, да? І в пікапі його до стабпункту і везуть. Навірно, не, не дуже класно. Але ми багаті, цивілізовані, класні люди. Вміємо працювати як професіонали і джентльмени. Ми працюємо з медичною евакуацією. У мене він тут поділений на такі як органайзери. Вони тут трохи підписано, там, наприклад, дихальні шляхи. Відкриваємо дихальні шляхи. В дихальних шляхах є набір для екстреної крикотіріотомії, для менеджменту дихальних шляхів є такі от комбітюби, і ларингеальні маски ще, і назогастральні. Загалом все, що, все, що відноситься до менеджменту дихальних шляхів. То у нас там є погані погоди, настрій якийсь поганий, ще щось там, не знаю, одіял не хватає пластикових. А їм то що? Їм насрать. Я іноді от не, не то, що дивуюся, цьому важко здивуватися, як вони просто бездумно дохнуть.
Чай підтримує тут, якщо там треба, наприклад, вночі їхати.
Чай і для того, щоб розслабитися, і чай для того, щоб підтримати себе в тонусі. Всі чули про населені пункти, такі як Олександрівка, Посад Покровське. От ми тримали, а, чи давали відсіч і тримали цей напрямок, який йде з Олександрівки на, на Миколаїв. Кампанія наша розпочалася в травні двадцять другого року і триває донині. Це наш такий другий зимовий похід підряд, не знімаючись на, на ротацію. Чим війна відрізняється тут? Місцевість. Місцевість зовсім різна. Тут вона порізана рукавами ярів, а, різні висоти є, да, всякі такі донбаські гори. А на півдні це було, ну, поле.
А екстрені поранення – це ті поранення, які йдуть з враженням якихось магістральних судин, там, стегнової артерії, так, чи аорти, наприклад. То є поранення, які несумісні з життям. Тому і вони потребують допомоги невідкладної в гострий період, там, на протязі п'яти хвилин, висококваліфікованої, правильно? Таку допомогу не можна отримати на полі бою. Тому ті, хто доходять до етапу медичної евакуації, це або за обставинами так сталося, що важко пораненого вдалося вчасно евакуювати, або поранені середньої важкості, які змогли витримати якийсь гострий період, там, годину-дві. От. Тому це зазвичай середня важкість. З них це каліцтва в основному, це ампутації кінцівок. Я би сказав, що хлопці справляються непогано. Медицина – це одна з основ, які повинен знати піхотинець. Відносно якості надання допомоги хлопців один одному, тут про це говорити це глибоке питання, бо тому що бойові умови вони можуть бути різними, і тут йдеться в першу чергу про виконання бойового завдання, а про не якісь блискучі медичні навики, розумієш?
Ну да.
От. Тому в першу чергу це виконання бойового завдання і вогнева міць підрозділу. Те, що сталося з побратимом, буде вирішуватись тоді, коли буде нейтралізована перша загроза. Для мене є не то, що незвична, я би сказав би, як інтимною травма, це травми рук, коли стаються. Ампутація руки, е, якась розможена там травма кисті, так, чи от коли предпліччя з кистю там перемелює. От, от такі, я їх сприймаю просто якось особисто близько. Ну, для мене, наприклад, тут як, як для мене, руки — це достатньо така, да, ємка штука, якою я можу дуже багато чого зробити в тому, там, рятувати життя, те, чим я займаюся. Без рук я не можу цим займатися. <laughs> Тому, скажімо так, руки — це наш великий функціонал. Я з свого місця роблю все можливе, щоб забезпечити ввірених мені людей по медицині по максимуму. І так повинен робити кожен командир, його помічник, який завідує своєю медичною допомогою. У нас задача не обісрати когось, що хтось там дає погані турнікети чи хороші. У нас задача є одна – виграти війну.